Українська народна казка Кіт, кріт, курочка та лисиця. Жили собі разом кіт та кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася дома. Вони як ідуть на заробітки, та й наказують. Не виглядай, курочка, в віконце, а то тебе лисичка украде. Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже: Курочка, курочка, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. Курочка отсунула віконце та й виглянула, а лисичка хап її за голову та й понесла в свою хатку. А курочка дорогою співає: Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Кіт та кріт почули, прибігли та й одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не виглядала, а ти не послухала нас. Так дивись, не виглядай же. Ми тепер підем далеко і не почуєм, як ти нас кликатимеш. На другий день кіт та кріт пішли, а лисичка знов прибігла, сіла під віконце та й: Курочко, курочко, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. А курочка притаїлась та й мовчить. Тоді лисичка каже: О, яка ж бо ти, курочко, спесива, уже розсердилась, я тільки пожартувала. Курочка виглянула, а та хап її за голівку та й понесла у свою хатку. А курочка дорогою співає: Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та в свою хатинку. Кіт і кріт почули, прибігли і одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не одчиняла віконця. Тепер ми підем ще далі, та хоч як будеш звати, не почуєм. На третій день вони пішли на заробітки, а лисичка зараз і прибігла, сіла під віконце. Курочка, курочка, масляна головочка, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже: О, курочка, яка ж ти сердита, я тільки пожартувала з тобою, а ти й розсердилася. Я зовсім не хотіла тебе їсти, тепер тебе не буду і зачіпать.
Курочка виглянула, а вона її хап за голівку та й понесла у свою хатинку. Курочка дорогою і співає. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Не чуть, вона вдруге заспівала. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Не чуть, вона втретє заспівала. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Не чуть. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топить та воду гріть, а курочку посадила на пічку. Кіт та кріт прийшли додому, а шкурочки нема. Лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли на лисичин двір. Сіли та й грають. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, в дудочку, скрипу, скрипу, в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюда. А лисичини дочки почули та й кажуть: що це, мамо, грає? Ми підем послухаємо. А лисичка каже найменшим: піди подивись та не барись, а то пора курочку різать. Та вийшла. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А вони питають: а чи будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюда. Цок та й вбок, та й у шкаряний мішок. А лисичка чекає, чекає, не йде дочка, вона і посила другу. Ой, це як забарилась, піди поклич, пора курочку різать. Та вийшла та каже: музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюда. Цок та й вбок, та й у шкіряний мішок. Лисичка посила третю дочку. Піди подивись, що вони там так забарились, нехай йдуть скоріш, пора курочку різать.
Та вийшла та й просить: "Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. Будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок". А лисичка, почекавши, бачить, що нема третьої дочки, посила четверту. Піди, поклич їх, що вони там роблять. Та вийшла та й каже: "Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок". А лисичка чекала, чекала та й каже: "Що це вони там забарились, піду сама покличу". Вийшла: "Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А ти будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок". Війшли у хатку, взяли курочку, принесли додому і тепер разом поживають та добро наживають.